Всі ми пам'ятаємо, як рашисти мечтали Київ за три дня. І сьогодні друга дата на Курщині. Сьогодні ровно шість місяців, як почалось наступ наших Збройних сил на Курщину. І е, є там не такий смішний Лапті Алудіна, який Апті Алудінов, е, який коментував е, тоді, е, півроку тому. Та зараз ми зараз поїмо попкорн і побачимо, як знищують Збройні Сили України. І пройшло півроку, тільки тут уже риторика помінялась. Він е, трохи невдоволений тим, що люди, які е, щось просять, які з Курщини, які евакуйовані, е, просять якусь допомогу, і він каже, що ще їм дають там хліб, а вони ще недовольні. Тому от, от такі, таке життя на Курщині, такі в них обіцянки, такі їхні справи. Тому думайте, росіяни. Чергова бавовна, тільки вже в Краснодарському краї. Якби це, ну, вже є така приємна звичка кожного ранку прокидатись і бачити, як нова нафтобаза чи Ен Пе Зе палає. Але зараз в цьому відео є трошки, скажімо так, цікавості. Те, що коментують е, очевидці з українським діалектом. Послухайте. І це е, всі ми розуміємо, що рано чи пізно е, Краснодарський край вернеться в родну гавань в українську, і все буде добре.
Пожарка сюда пену надо.
Так главное, чтобы, знаешь, чтобы на другую бочку не перешла и не ударила еще.
А не делать.
Сейчас будут тушить, и вторая как даст. И ля, как там пылает.
Вода тут да, еще хуже буде, она бы растекаться. Пеной надо гасить.
Посмотри, оно не тушится.
Всі ви, мабуть, чули про винахідника та мільярдера Ілона Маска, який, так, скажімо так, неоднозначно відноситься до України, не знаю, які цьому причини, але і в Сполучені Штати також він робить дивні дива. Ілон Маск спровокував двотижневий хаос в Вашингтоні, це пише Сі Ен Ен. Столицю С Ш А охопив хаос через активні дії Ілона Маска, який взяв на себе роль реформатора федеральних агентств С Ш А. Про це повідомив Сі Ен Ен з посиланням на джерела, надані головою команди нового відомства щодо підвищення ефективності уряду С Ш А, скорочення роздутого держапарату та боротьбу з бюрократією. Ну, скажімо так, будемо бачити, наскільки ці дії будуть ефективні, чи це хайп, чи це дійсно його дії. Дивимось.
Всі, мабуть, пам'ятають, що Дональд Трамп призупинив допомогу Україні через програму ю ес ей. І учора виступив парламентар Сполучених Штатів, який розповів про те, що ми маємо відновити ці програми якомога швидше. Чинна адміністрація президента С Ш А призупинила, зокрема, програми допомоги переслідування за воєнні злочини Ерефії, розслідування цих справ, а також відновлення української енергетичної інфраструктури після атак росіян. Про це заявив конгресмен-демократ українського походження Євген Відман під час заходів Українського тижня в Вашингтоні. Сподіваюся, що адміністрація Дональда Трампа розберуться і відновлять ці програми. Буквально вчора я згадував про Сирію, яка вимагає репарації <laughs> від Путіна і та видачі Башара Асада. І ось, як то кажуть, новий нож в спину, обманули, як то каже Путлер, чергова, скажімо так, їм подсрачник, щоб знали. База ем ве еф Росії в Тартусі переходить під контроль Турції. Турція вигнала Росію з воєнної бази. От вам, як то кажуть, шах і мат. До геостратег все, всемірного, так в лапках, масштабу догрався. Приємні новини для пенсіонерів. Хоча які, наскільки вони приємні будуть, ми побачимо з весни. Чому? Тому що Зеленський вчора під час свого звернення, президент Зеленський анонсував індексацію пенсій, підвищення розпочнеться з першого березня. Навесні двадцять п'ятого року в Україні пройдуть індексацію пенсій. Підвищення пенсійних виплат розпочнеться з першого. Тому сподіваємося, що може така пенсія буде хоча б як у е, Німеччині чи у Голландії, а не там якісь сто євро, може хоча б тисячу євро, щоб ця пенсія була, що люди цього заслуговують. Ну що ж, як то кажуть, нові закони вже починають діяти, і ми бачимо наступне. На Рівненщині вперше позбавили водія прав через порушення військового обліку. У Рівненській області зафіксували перший випадок позбавлення водія посвідчення через порушення правил військового обліку. В єдиному держреєстрі боржників вже відкрито понад двадцять п'ять тисяч проваджень за подібні порушення.